Запрошуємо всю Україну і всіх українських громадян у митний союз. Ми до цього йшли багато років, і тепер нарешті от ми можемо реалізувати цю мету.
Митний союз – це в довгостроковому такому, якщо розрізі дивитись, то це втрата незалежності. Нас чекає обмеження мирних зборів, як у Росії, нас чекає обмеження свободи слова, нас чекає ненормований робочий день і взагалі знущання роботодавця над працівником.
Сьогоднішня геронтократія, яка знаходиться при владі, вона прагне у своє минуле, але молодь, люди, які вже були в Європі, жили в Європі, бачили Європу, поділяють європейські цінності, вони вважають, що Україна повинна рушити далі до Європи.
Мене нема шапки.
Значить, добре.
Спочатку показуй, потім
Організатор.